Якщо ви хочете переїхати в Іспанію або хоча б прикинути, скільки це може коштувати, цей випуск саме для вас. Ми порахуємо все: житло, продукти, транспорт і навіть пляжну сангрію. Подивимося чесно, Іспанія – це країна мрії чи все ж таки щоденний бюджетний челендж? Почнемо з найочевиднішого. Якщо у вас немає власного житла, то головна стаття витрат – це оренда. І, чесно кажучи, саме вона найчастіше лякає тих, хто переїжджає. Як і у всіх країнах, у великих містах Іспанії оренда дорожча, ніж у маленьких. Для сім'ї з 3-4 осіб потрібна квартира з двома спальнями. У Валенсії таку можна зняти за 1800-2000 євро на місяць. В Аліканте розкид цін ширший. У передмісті, в районі новобудов Сан-Хуан, наприклад, така квартира обійдеться в 1500-1800 євро на місяць. А ось в самому місті поки дешевше, приблизно 1000-1500 євро, залежно від району. У зовсім невеличких містах, щось на кшталт Денії, Гандії, Кальпи або навіть Торрев'єхи, аналогічна квартира буде коштувати 700 тисяч євро на місяць. Тут кожен обирає сам, чи жити у великому місті, чи він хоче більш спокійного та доступного місця. І, до речі, напишіть у коментарях, скільки коштує ваша оренда двокімнатної квартири, для того, щоб ми всі змогли порівняти. І ще важливо пам'ятати, що ці всі суми, вони не включають комунальні витрати. Звісно, ця стаття залежить від споживання вашої родини, але зазвичай на таку квартиру з двома спальнями в середньому йде 80-150 євро на місяць. І ще момент, якщо питання житла для вас актуальне, ми в Deniz Estate підберемо для вас відповідні варіанти для купівлі. І якщо вам потрібна допомога, переходьте за посиланням в описі. Отже, у нас сім'я з дітьми, тому не можна оминути тему освіти. В Іспанії в кожному місті є державні садочки та школи. Вони безкоштовні, батьки оплачують лише харчування. Причому і тут є різні варіанти пільг. Можна отримати компенсацію або навіть взагалі не платити за обіди. Наступний варіант – це так звані напівприватні школи, тобто католицькі. Фінансування у них змішане. Частина йде від держави або церкви, а частину оплачують батьки. Вартість таких шкіл цілком підйомна – від 80 до 400 євро на місяць за дитину. І цю суму вже навіть входить харчування, гуртки, шкільна форма, підручники. І також, якщо говорити про приватні школи, вони бувають різні – британські або американські, канадські, німецькі і іспанські. Вартість навчання разом із харчуванням та додатковими витратами від 500 до 1500 євро на місяць на дитину. Це відчутно дешевше, ніж в інших країнах Європи, і часто сім'ї переїжджають до Іспанії саме заради якісної і більш доступної освіти.
Ну що ж, переходимо до наступної важливої теми, і це медицина. Медицина об'єктивно це одна із самих сильних сторін в Іспанії. Іспанська система охорони здоров'я регулярно входить до числа найефективніших у Європі. Тут високий рівень підготовки лікарів. У лікарнях, у клініках сучасне обладнання і головне, що лікування доступне. Особливо, якщо оформлювати страховку, тому що без неї реально нікуди. Варіантів страхування в Іспанії насправді багато, і головний плюс саме державної страховки – це знижки на ліки в аптеках. Іноді це може навіть складати 40-90%. А головний плюс приватної страховки – це швидкість. Записатись до лікаря можна того ж дня реально. Середня вартість полісу близько 600 євро на рік на одну людину, і залежно від тарифу страхова компанія може покривати близько 80-90% витрат на лікування. Навіть стоматологічні послуги за страховкою обійдуться вам дешевше. Але серед звернення до клініки краще завжди зв'язатися зі своїм агентом і уточнити, чи працює саме ця клініка з цим страховим полісом. У підсумку можна сказати, що поліс – це не витрата, а скоріше навпаки економія і впевненість, що допомога завжди буде доступна. Наприклад, я народжувала по приватній страховці, і мені вся операція прийшла повністю безкоштовно, хоча без страховки вона би коштувала близько 5000 євро. Переходимо до насущних питань. Скільки все ж таки коштує продуктова корзина? У середньому, у звичайному іспанському супермаркеті сім'я з 4 осіб буде витрачати приблизно 150-180 євро на тиждень. Звісно, ця сума залежить від ваших звичок і вподобань, які продукти і якої якості ви будете купувати. Ми порівняли ціни в євро на базові продукти в іспанських та українських супермаркетах. І ви зараз їх бачите на екранах. Ціни, звісно, умовні, ви можете знайти продукти і дешевші, можете і дорожчі. Наприклад, ось яйця в Іспанії продаються упаковками по 12, а не по 10 штук, наприклад, як ми звикли в Україні. Хліб можна знайти значно дешевший, але загалом сподіваємось, що приблизно ви зрозуміли ціновий діапазон на продуктовий кошик. А тепер про ресторани. Тут вибір величезний, від простих тапас-барів до вишуканих закладів. Середня вечеря на двох з келихом вина обійдеться приблизно в 70-80 євро. Це прям дуже хороша вечеря. А якщо обрати ресторан іще солідніший, будьте готові до чеку в районі 100-120 євро. Але, чесно кажучи, в Іспанії воно того дійсно варте. Якість їжі і атмосфера тут на дуже високому рівні.
Ще одна стаття витрат – це пересування. Якщо у вас є машина, то само собою, що вас цікавить, скільки коштує бензин. Зараз восени 2025 року літр 95-го коштує від 1 євро 35 центів до 1 євро 60 центів. На різних заправках різні ціни. Підкажу вам лайфхак. На Google Maps можна одразу подивитись актуальну ціну на конкретній заправці. Це дуже зручно. Тим, хто частіше користується громадським транспортом в Іспанії, то буде також дуже комфортно, тому що він тут якісний, логістика добре дуже вибудована, є автобуси, трамваї, метро, електрички, трами. Все дуже зручно пов'язане між собою. І причому метро, ну тобто трам, є навіть у невеликих містах, ну щось як ось ми в Аліканте. І плюс діє дуже багато пільгових програм для родин. Уряд регулярно запускає акції. Наприклад, нещодавно в деяких регіонах проїзд для молоді до 31 року був безкоштовним. Загалом, якщо ви постійно проживаєте в країні і оформили проїзний, то поїздка буде для вас коштувати в середньому 50 центів, а проїзд у метро в Валенсії обійдеться 40-50 центів. На мою думку, це максимально бюджетно. І як же без активностей та розваг? Іспанія – це країна, яка буквально живе ними. Тут цілий рік щось проходить. Безкоштовні фестивалі, концерти просто неба, театральні вистави, дитячі майстер-класи та навіть дорослі. Атмосфера свята відчувається навіть у самих маленьких містах. Наприклад, якщо говорити про спорт, то абонемент у звичайний спортклуб коштує близько 50 євро на місяць. Але є зали, де за 60 євро ви зможете оформити, наприклад, абонемент на всю родину з 4 осіб. Клуби різні за рівнем. Є дорожчі, є бюджетніші. Можна обрати все на свій смак. Можна обрати і навіть спеціальні класи, які ти хочеш сам відвідувати. Падел-теніс. В Іспанії він став дуже популярний. 4 заняття в місяць з тренером коштують приблизно 45 євро. Це тобто близько 11 євро за одне тренування. І для групових тренувань ціни зовсім низькі. Це, наприклад, 70 євро за місяць. Влітку головними точками тяжіння стають басейни та пляжі. У містах відкриваються сезонні басейни просто неба, куди можна прийти всією родиною та провести цілий день і заплатити всього 3-4 євро за вхід. А ось пляжі майже всі муніципальні і тому вони безкоштовні. Але можна орендувати, звісно, шезлонг, парасольку, це коштує десь 10 євро за цілий день. І якщо ви, наприклад, прихильник нічного відпочинку, у містах є клуби, бари, дискотеки на будь абсолютно який смак. Наприклад, коктейль у барі буде коштувати від 5 до 12 євро. Звісно, це все залежить від рівня самого закладу.
Ну що ж, у підсумку, якщо взяти маленьке містечко і найдешевші варіанти, то на місяць родині із 4 осіб потрібно від 1750 євро. Але якщо не економити, обрати велике місто, приватну школу, дорогий абонемент у спортзал, ходити у ресторани, то знадобиться близько від 6 тисяч євро на родину. Напишіть, будь ласка, свою думку про ці суми у коментарях або поділіться, скільки ви витрачаєте на місяць у своєму місті. І якщо відео було корисним, ставте лайк і не забудьте підписатись. На каналі Deniz Estate ми розповідаємо про життя в Іспанії, про те, як грамотно інвестувати в нерухомість біля моря і про багато інших цікавих речей.